У селі Чемужівка на Зміївщині вісімнадцятого серпня в останню путь провели мужнього захисника, героя та земляка Дмитра Колмикова. Воїну назавжди залишиться тридцять шість. «Ма, це війна, треба йти». Так на початку повномасштабного вторгнення мамі сказав Дмитро. І вже четвертого березня дві тисячі двадцять другого року він змінює цивільний одяг на військову форму, вступаючи до лав Збройних сил України. За час служби боєць побував у найгарячіших точках – на Донецькому, Запорізькому напрямках. Він був надійним плечем та прикладом для своїх побратимів. Дмитро – уродженець села Чемужівка. Тут він виріс, закінчив школу. Тут кожен знав чоловіка як гідну, світлу та добру людину, зразкового сім'янина.
Шановні присутні, сьогодні ми тут, щоб провести в останній путь нашого учня, нашого жителя села Чемужівка Дмитра Колмикова. Нестерпний біль пронизує душу і серце. Хіба можна знайти сьогодні слова, які можуть підтримати сім'ю Дмитра? Низько вклоняюся вам, любі, і прошу Господа витримати цю біду. Це страшне горе. Ми пам'ятаємо Дмитра маленьким хлопчиком. Я була з ним чотири роки поруч. Я була для нього другою мамою. Це дружелюбний, це увічливий, це добрий, це спокійний і тихий. Жодного зауваження він не отримав за ці роки. І сьогодні ми тут разом, і його однокласники прийшли провести в останній путь його. І запам'ятаємо його саме таким, яким він був з нами на останній зустрічі. Він був веселий чомусь. І ніхто не думав, що ми з ним зустрічаємося востаннє. Схиляємо голови сьогодні перед нашим героєм. Хай йому буде вічна пам'ять, а ми будемо завжди пам'ятати про нього, молитися і вірити в те, що його прийняли там за належне. Тому що він гідний до цього, бо він воїн нашої України. Він герой. Слава Дмитру!
Після школи Дмитро вступив до Української інженерно-педагогічної академії у Харкові на заочне відділення і одразу пішов працювати водієм до ТОВ «Спецбуд». У жовтні дві тисячі дванадцятого Дмитро створив сім'ю.
Разом із коханою дружиною вони виховували синочка. Дмитро був щирим та відкритим у спілкуванні, мав багато друзів, безвідмовний, неймовірно позитивний, завжди готовий прийти на допомогу. За словами сестри воїна, честь і справедливість – головні риси його характеру. Дмитро довгий час вважався зниклим безвісти. На рідну землю герой повернувся через рік після загибелі, повернувся, віддавши найцінніше – життя. Загинув солдат Дмитро Колмиков, стрілець-снайпер другого механізованого відділення, другого механізованого взводу, восьмої механізованої роти третього механізованого батальйону, військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника. Ми ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Вічна, світла пам'ять Дмитру. Герої не вмирають.